Що ж ви за людина така? Можливо, це відео допоможе зрозуміти, чому вам подобається чорний гумор і чи справді робить він вас поганою людиною, а можливо навіть психопатом. А ще тут буде трохи історії чорного гумору, щоб краще зрозуміти, чи це сучасний світ зробив нас такими трохи цинічними, чи це, можливо, здавна люди любили посміятися над чимось табуйованим. Тому в цьому відео ми подивимось, який був гумор в давній Греції, середньовічній Італії, ранньомодерній Франції, жахливому ХХ столітті і порівняємо його з тим, що спостерігаємо зараз. І приготуйтеся, буде багато чорноти. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків. Традиційно хочу подякувати всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee або є спонсором мого YouTube каналу. А також тим, хто підписується на телеграм-канал, де ми з вами маємо можливість трошечки тісніше спілкуватись. Але переходимо до теми і для початку, що ж таке цей чорний гумор? Чорний гумор – це вид комедії, що висміює теми, які зазвичай вважаються табуйованими або трагічними, такі як смерть, хвороби, війни, насильство чи соціальні проблеми. Його особливість у тому, що він поєднує смішне з шокуючим, змушуючи людину одночасно сміятися і відчувати певний дискомфорт. Отже, почнемо з того, що в дослідженні, опублікованому в журналі Cognitive Processing 2017 року, з'ясували, що люди з високими показниками темної тріади частіше цінують чорний гумор. Як виявилося, темна тріада – це не персонажі з серіалу «Всі жінки-відьми», а група антисоціальних рис особистості, такі як нарцисизм, макіавелізм і психопатія. Я не психолог, і це відео далеко не про психологію, але якщо у кількох словах, то нарцисизм – це коли людина вважає себе найважливішою. Такі люди часто демонструють свою вищість і мало звертають уваги на почуття інших. Макіавелізм названий на честь Ніколо Макіавеллі, який писав про те, що треба досягати цілей будь-яким способом. Так-так, мета виправдовує засоби – це його цитата. Люди з цією рисою часто маніпулюють іншими, щоб отримати те, що вони хочуть. Вони цинічні, холодні і краще не стояти у них на шляху. Взагалі, краще стояти якомога дальше від них. Психопатія – це найбільш екстремальна риса з тріади. У таких людей повністю відсутня емпатія, і саме про них можна сказати, що вони мертві всередині. Дослідження показали, що люди з цими рисами частіше сміються над чорним гумором. Чому? Тому що вони можуть дистанціюватися від емоційного впливу якихось трагічних речей просто за рахунок відсутності емпатії, ну або пониженої емпатії. І ще одне дослідження, опубліковане в журналі «Гумор», показало, що любителі чорного гумору часто мають вищі показники агресивності та меншу соціальну відповідальність. Але автори підкреслюють, що це не означає, що всі, хто любить чорний гумор, агресивні та психопатичні. Я думаю, що ви дуже раді це почути. Я була рада, коли це почула.
Та й взагалі, одні і ті самі автори і навіть дослідження говорять нам про любителів чорного гумору взаємовиключні речі, тому що тут, як ніде, все дуже залежить від контексту тих чи інших жартів. Тому я зараз із великим задоволенням переходжу до світлих сторін чорного гумору, як би це трошечки парадоксально не звучало. По-перше, чорний гумор виступає як дуже ефективний механізм психологічного захисту. Ще Зигмунд Фрейд казав, що гумор – це спосіб психіки впоратися з тривожністю, а чорний гумор – це взагалі його фінальний бос, бо він перетворює страх і біль у сміх. Саме тому лікарі, військові, рятувальники й усі, хто працює в екстремальних умовах, часто жартують на межі добра і зла. Це не тому, що вони черстві, а просто таким чином вони зменшують психологічне навантаження. Дослідження Американської психологічної асоціації показали, що чорний гумор допомагає людям, які пережили травматичні події. Він допомагає людям із тривожністю та депресією висловити свої переживання без зайвої драми. Іншими словами, коли ти жартуєш про свої проблеми, вони вже не виглядають такими страшними.
Знов клоуна прислали.
Ну, але це не означає, що ними можна легковажити, якщо що. Ще одна цікава теорія про чорний гумор – це теорія керування страхом смерті. Вона каже, що гумор допомагає нам прийняти той факт, що всі ми смертні, і трохи послабити внутрішню паніку. А ще чорний гумор об'єднує людей, що як не гумор є показником того, що ви справді розумієте один одного. Яскравим і впізнаваним прикладом для нас всіх є початок повномасштабного вторгнення. Меми про Чорнобаївку, бавовну, Кіма у своєму кабінеті, паляницю, конотопську відьму, про яку згадали навіть в популярному американському ток-шоу.
From the city of Konotop. Am I saying that right? Konotop.
Все це допомагало нам залишатися на одній хвилі і ще й зберегти рештки здорового глузду. Також австрійські вчені, дуже дивно, що не британські, з'ясували, що любителі чорного гумору, як правило, мають вищий рівень інтелекту. Дослідники з медичного університету Відня взяли 156 добровольців, показали їм серію карикатур із чорним гумором і попросили їх оцінити жарти. Боже, і на це йдуть гроші платників податків. Добре, що не наші, але... Найбільше кайфували від чорного гумору ті, у кого був вищий вербальний і невербальний інтелект. А от люди з нижчим IQ частіше або не розуміли жарти, або сприймали їх як образливі. Чорний гумор – це завжди гра з подвійними сенсами. Класний чорний жарт – це не просто ха-ха смерть, а тонка іронія, яка вимагає від мозку обробити одразу кілька рівнів інформації. Тобто замість того, щоб просто почути щось неприйнятне і почати обурюватись, треба помітити сарказм, підтекст і соціальну сатиру. А ще чорний гумор – це ідеальний спосіб показати абсурдність певних явищ і розвантажити себе емоційно навіть у побутовому житті. Наприклад, якщо ми приходимо в державну установу, а там нам кажуть: ваш запит дуже важливий для нас, очікуйте.
І щоб не було так боляче чекати, ви пишете в своїй соцмережі, що не знаєте, що настане швидше: пенсія, ваша смерть чи довідка. В реплаї набігають люди, які діляться своїм бюрократичним досвідом, і всім стає легше жити в реальності, де одна печатка вирішує більше, ніж здоровий глузд. Ну а ще людям трохи подобається порушувати соціальні норми, а чорний гумор дозволяє це робити без реальних наслідків. Це своєрідний спосіб поглузувати над забороненим, переступаючи якісь межі, але не порушуючи закон. А-а-а. Однак зовсім інша ситуація, якщо хтось використовує чорний гумор як виправдання грубості та агресії і каже, та ти просто жартів не розумієш, бо одна справа сміятися з абсурду і зовсім інша просто радіти жорстокості. Ну і звісно, коли ви жартуєте, треба трошечки враховувати контекст, тому що контекст у гуморі справді наше все. У своєму колі ти знаєш, що друзі не сприймуть цей жарт буквально, але навіть якщо сприймуть, вони тебе знають, вони знають, що ти за людина, вони самі обрали з тобою дружити, так? Але у публічній площині, особливо в соцмережах, такого робити не варто, тому що завжди ще можна вирізати з контексту і рознести по різних пабліках. І тоді в тебе можуть бути проблеми. Ну, в мене, в будь-кого можуть бути проблеми. Особисто я знаю людей, які своїм невдалим жартом, можливо, зруйнували свою кар'єру, можливо, життя і набили собі татуювання на лобі. Також очевидно, що комік може дозволити собі набагато більше, ніж, припустимо, там, ведучий новин. Наприклад, Рікі Джервейс може жартувати про релігію, смерть і хвороби, і це виглядатиме як сатира. А тепер уявіть, що такий самий жарт звучить з вуст прем'єр-міністра на прес-конференції.
Значення слів змінюється. Слова змінюються, і я не хочу залишатися позаду. Я не хочу закінчити, як мій дідусь у 70-х. Він постійно казав: отой г**, а той квір. Хоча тепер слово квір знову нормальне, тому якщо почекати, усе йде по колу. Просто будьте терплячими. Ось моя порада.
Хоча, як я вже казала, навіть коміки потрапляють у подібні ситуації. Комікеса Кеті Гріффін у 2017 році сфотографувалася з муляжем відрізаної голови Дональда Трампа, думаючи, що це буде політична сатира. В результаті вона отримала шквал критики, втратила роботу і навіть була змушена вибачатися. Ну, а якщо б вона сфоткалася з справжньою головою Трампа, зараз би ми ці всі не мали. Ну і, звісно, є теми, які навіть в межах чорного гумору потребують певної делікатності та обережності, такі як якісь недавні трагедії або відверта дискримінація. У США, Великій Британії та Франції чорний гумор давно став частиною поп-культури. В Британії сарказм, абсурд і жорсткі жарти популярні ще з часів Вінстона Черчилля.
At any rate, that is what we are going to To do.
Важко не погодитись. Не менш кумедними за прем'єр-міністра були Монті Пайтон. В Америці стендап-коміки на кшталт Джорджа Карліна чи Ентоні Джесельніка постійно розсувають межі дозволеного. Франція також особливо не відстає по чорному гумору. Глянути тільки на журнал Шарлі Едбо, який висміює все і вся. Хоча, власне, історія цього журналу, а саме коли ісламські терористи вбили 12 працівників журналу через карикатури на пророка Мухаммеда, і доводить, які наслідки можуть мати занадто жорсткі жарти, і одночасно те, що, власне, більш агресивними є все-таки ті люди, які чорних жартів не розуміють. Та й взагалі, в країнах, де релігія дуже впливає на суспільне життя, чорний гумор може бути не просто недоречним, а навіть небезпечним. Політичні жарти, в залежності від ситуації, також можуть бути летальними, але часто в таких місцях, як би парадоксально не звучало, вони життєво необхідні. Наприклад, у Східній Європі для більшості країн, які коли-небудь мали справу з Росією і Третім Райхом, чорний гумор став способом витримати репресії, війни і всілякі диктатури. Щоправда, не всі сприймають такий гумор, бо багато хто дивиться на всі ці події дуже віктимізовано. Але у своєму сольному стендап-концерті від похмурого у морок американський комік Марк Мерон дуже гарно сказав: «Я прийшов до того, що гумор, який походить із найтемніших моментів, найкращий. І це причина, чому я прийшов у комедію. Я спостерігав за коміками, і вони брали речі, що були складними чи жахливими, і спрощували їх. І це давало можливість дивитися під іншим кутом і посміятися. І я вважаю, що це прекрасна річ і потрібна. Я переконаний, що, напевно, були неймовірно дотепні люди навіть у Аушвіці. Ну, серйозно, це ж були суцільні євреї. Чи ви хочете мені сказати, що не було жодного хлопця, про якого інші євреї не казали би: підеш дивитися Мюррея сьогодні, це божевілля, він такий смішний, зображає всіх нацистів. Впасти і не встати. Звісно ж, був переконаний, що є якась збірка анекдотів з Аушвіцу, написана євреями, яку ніхто не знає, як опублікувати. Британський комік та режисер Девід Шнайдер також переконаний, що комедія допомагає людині уціліти. У нацистських концтаборах і справді існувало радіо Тухес. Люди збиралися в вбиральнях, щоби поспілкуватися і посміятися на будь-які теми. Так, це не найприємніше місце, але принаймні там можна дати собі волю. Жартотерапія допомагала євреям залишити в собі те щире й людське, що в них найбільше хотіли забрати. Під час своїх досліджень Шнайдер також дізнався про жінку, яка багато жартувала в Аушвіці. Їй поголили голову, а вона натомість сказала: «Моєї перукарки не було, постригли трохи коротше, зате безплатно».
Інші євреї сприймали цю жінку як божевільну. Вона вижила і розповіла, що вціліти допомогло те, що вона вважала себе не головною героїнею, а масовкою всередині катастрофи. А ще я знайшла анекдоти про репресії та гулаг. Чи правда, що в гулагу були хороші дороги? Так, але в один бік. Або навіщо в радянських квартирах такі тонкі стіни? Щоб чекісти могли краще чути сусідів. Як на Колимі відрізнити вільну людину від зека? Вільний ходить туди-сюди по табору, а зек тільки туди. А в Німеччині 43-го, на секундочку, дозволяли собі жартувати про Гітлера. Чому Гітлер більше не відвідує Берлін? Бо він не хоче, щоб його впізнали. Ну, тому що в 43-му вже було трошечки зрозуміло, що в Гітлера вже йде все по... І абсолютно не дивно, що зараз такими персонажами, як Гітлер чи Сталін, відбувається тотальна редемонізація. Я не впевнена, чи це слово існує, але думаю, суть ви зрозуміли. Такі фільми, як «Смерть Сталіна», «Він знову тут», «Мій фюрер», насправді найправдивіша правда про Адольфа Гітлера, вкотре знищують їх сміхом. Бо важко чогось боятися, коли воно смішне.
Ridiculous.
Багато людей, які стикаються з чорним гумором, реагують на нього відверто негативно. Вони кажуть, що Джиммі Карр існує тільки того, що світ котиться у прірву. Раніше так не жартували, раніше над серйозними темами не сміялися. Але ні, потреба у чорному гуморі існувала завжди. Наприклад, давньогрецький драматург Аристофан, важко йому було в школі, у своїй п'єсі «Лісістрата» висміює абсурдність війни. У його творі жінки Греції на чолі з Лісістратою вирішують припинити Пелопоннеську війну. Вони оголошують такий своєрідний страйк, відмовляючи чоловікам у сексі, поки ті не перестануть битися. Ми у тоненьких сорочках сидітимем, півголі дома, випаливши дельту всю. Розпаленим мужчинам ласк захочеться, а ми утримаємось, не дамося їм. То знаю добре, швидко й дійдуть згоди всі. З римою, звісно, трошечки проблеми були в Аристофана. Я до кінця не розумію, що означає «випаливши дельту всю», але п'єса і справді дуже смішна. І, щиро кажучи, якщо я коли-небудь побачу її афішу десь в оперному або ще в якомусь театрі, то обов'язково піду. І, можливо, хтось зараз подумає, ну не така вже і жорстка ця п'єса, але ви попробуйте цей сюжет перекласти на війну, яка відбувається зараз. Ну, я не думаю, що це би комусь сподобалось. Взагалі, чим далі від події, тим легше про неї жартувати. Тому що, наприклад, про події Другої світової війни вже не так легко жартувати, як про якусь там Пелопоннеську війну. Але це робиться, і більшості з нас подобаються ці заборонені жарти. Інакше такий комік, як Рікі Джервейс, не був би таким популярним.
Він був ватажком. Старий Адольф. Це ім'я вмерло.
А в серіалі «Південний парк» ще був такий епізод. Він кидає м'яч Кайлу, єврейському малюкові. Оце так! Останній раз я бачив настільки пруткого спритного єврея в 39-му в Польщі. Але коміки жартують і про трагедії, які відбулися навіть в 21 столітті, як, наприклад, оцей жарт Луї Сі Кея. Про те, яка ви людина, говорить те, як швидко ви подрочили після трагедії 11 вересня. Я подрочив між першим і другим вибухом. Багато коміків, зокрема українських, зокрема я, жартуємо багато про життя в умовах війни. Але, до речі, наразі мені найбільше відгукнулися жарти про війну від Наталії Укар, і це не українська комікеса. Я пережила війну, але мені ніхто ніколи не вірить, коли я це кажу, бо від мене не йде воєнний вайб. У війни свій вайб, і в мене його нема. Я була біженкою від війни. Я не виглядаю як біженка. Я схожа на ту, якій хтось каже, що він біженець, а я така: божечки, в дитинстві ми з сім'єю часто переїжджали, і я тебе так розумію. У мене нема травми від війни, тобто коли я чую салюти, я плачу, але як моя мама завжди каже, а хто не плаче? <laughs> Це дуже смішно. Але давайте повернемось назад кудись у минувшину. Римський поет Ювенал у своїх сатирах висміював корупцію, марнославство, правителів та інші вади суспільства. Правителі і є вади суспільства. Його твори були наповнені чорним гумором і сарказмом. Хто стереже сторожів? Цим риторичним питанням він висміював корумповану систему. Для сучасного світу жарти про політиків теж, мабуть, одна з найпопулярніших категорій. Всі ми бачили, як зовсім недавно, після зустрічі Зеленського і Трампа в овальному кабінеті, інтернет вибухнув різними мемами та пародіями. В давнину навіть на таких жорстоких подіях, як гладіаторські бої, було місце для гумору. Хоча чому я дивуюся, якщо це була для римлян буквально така розвага. Якщо дивитись на це так, то не дивно, що вони сміялися над смертями бійців. Наприклад, коли в бою гладіатор явно програвав, то римляни казали, він уже мертвий, просто ще не впав. Або про таких, хто погано бився, казали, що краще б він лишився вдома і готував обід, або що йому пощастило, що суперник був п'яний. Вони могли сміятись навіть над тим, як помер гладіатор. Типу, він помер так елегантно, ніби танцював собі. Якщо ж говорити про середньовіччя, то воно було розсадником не тільки чуми, але й чорного гумору. Хоч сміх у середньовіччі не був дуже популярним, бо в церкві казали, що Бог цього не любить. Для середньовіччя сміх виступав чимось нелюдським і диявольським. У праці «Історія тіла в середні віки» Жак Легоф пише, що сміх був оскверненням рота, А тому тіло повинно ставити надійний засув перед цією печерою сатани. Та-та, сміх осквернення рота. Зразу видно, що чувак не пробував тетерів вишневий. А Прокопій Кесарійський у своїй середньовічній праці «Таємна історія» на однаковому рівні засуджує безладне статеве життя імператриці Феодори, яке було справді дуже безладне, та її звичку голосно сміятися, жартувати та лихословити. Хоча, можливо, він так написав, бо вона сміялася з розміру його члена. Але навіть незважаючи на це, у середньовіччі було справді дуже багато чорного гумору. Наприклад, був дуже популярний мотив, який називався «Танець смерті», де смерть танцювала з людьми усіх станів. Королю, ти думав, що твій трон захистить тебе? Навіть королі танцюють зі мною. Взагалі, смерть була центральним мотивом для жартів, тому що, по суті, смерть була і центральним мотивом життя, особливо під час епідемій. Навіть у релігійних текстах був гумор. Зокрема, у священицьких проповідях було написано, що якщо хочеш врятуватися від чуми, то, звісно, молися Богу, але і не забувай про мило. У хроніках 14 століття згадується, що люди в Італії жартували: якщо хочеш уникнути чуми, то просто не дихай. Так само зневажливі рядки над чумою можна зустріти у середньовічному фольклорі, де співали щось на кшталт «Чума йде, ми сміємось, хто помре перший, той програє». Суть така, я просто читала англійською, а з мене такий доволі поганенький перекладач. Смерть була настільки частим явищем в епоху середньовіччя, що вона ніби як стала частиною якихось буденних проблем, тому і жарти були відповідні. Чума – це найкращий спосіб позбутися сусідів, які тебе дратують. Але дуже важливим джерелом в плані гумору є твір Декамерон Джованні Боккаччо, який у 14 столітті жив у Флоренції та Неаполі під час другої хвилі чумної пандемії. У Декамероні чума є центральною темою, і персонажі часто жартують про неї. Один персонаж висміює спробу деяких людей врятуватися від хвороби, розповідаючи, що дехто вирішив, що найкращий спосіб уникнути чуми – це пити багато вина. І знаєте що? Вони померли не від чуми, а від цирозу. Не менш цинічна була і ранньомодерна Європа зі своїми численними стратами та гільйотинами, які, як і гладіаторські бої, стали відомою розвагою. Люди збиралися на площах, приносили їжу, діти сиділи на плечах у батьків. Це було схоже на ярмарок, тільки з дещо похмурим шоу. Аудиторія часто коментувала те, що відбувається, а самі кати та навіть засуджені нерідко вдало жартували про ситуацію, в якій опинились. Наприклад, Томас Мор, англійський політик, якого стратили за наказом Генріха VIII, який, очевидно, страчував не тільки своїх дружин, сюрприз-сюрприз. Отож, коли Мор піднявся на ешафот, то, звертаючись до ката, сказав: «Допоможіть мені піднятися, бо вниз я спущуся сам». Або Жорж Жак Дантон, один з лідерів французької революції, якого відправили на гільйотину, звернувся до ката зі словами: Покажіть мою голову народу, вона того варта. Також відомо, що один кат із Лондона в 17 столітті сказав засудженому перед стратою: «Не хвилюйтеся, сер, це буде швидко, принаймні для мене». Прикладів жартів про смерть у сучасній масовій культурі просто безліч. От, наприклад, Луї Сі Кей жартує про смерть дітей.
Тому що в ті часи смерть дитини не була чимось екстраординарним. Щось на кшталт «трясця, не дитина, а лайно, давай ще одного».
А от Грегорі Хаус, персонаж культового і достатньо чорного серіалу «Доктор Хаус», заходить навіть ще дальше, ніж просто жарти про смерть людей і навіть дітей. Коли до нього приходить пацієнтка з алергією на власну кішку, але не хоче вживати ні таблетки, ні використовувати спрей для носа, то він просто радить їй.
Якщо ви живете біля річки, можу дати мішок.
Але жартувати про смерть котів – це вже відверто занадто. Правда, не на думку Роуз Бейкер. Я мусила приспати свою кішку 2 роки тому, і це сумно, але вона спала 22 години на добу, тож це всього на 2 години більше. А у мультсеріалі «Південний парк» настільки часто показують смерть через часту кончину персонажа Кенні, що й інші персонажі часто взагалі не звертають на це увагу. Щоправда, в одній із серій вони справді переймалися цим, але водночас зрозуміло, що цей епізод висміює всі стереотипні сцени з драматичних фільмів про смерть.
Так, це тяжко. Поглянь на мене. Це тяжко, я знаю, але ми повинні триматися.
Але ще на секунду повернемося до твору Декамерон. Там не тільки багато жартів про смерть, але ця книжка колись дуже давно стала моєю першою еротичною книжкою. Так, там було дуже багато вульгарності. Десятирічна я була в шоці. Я такого не знала. Просто зараз, коли кажуть, що коміки жартують про одні сіськи-піськи, просто це вже ж було уже. Всі завжди про це жартували, всі завжди про це писали. Це нормально. Наприклад, в одній із оповідей з Декамерону персонаж Мазетто прикидається німим, щоб отримати роботу в жіночому монастирі, де черниці починають з ним інтимні стосунки. І ось що каже одна з них, коли Мазетто їй відмовляє в інтимі. Сей мерзотник мною гребує, бо звик по сухому шурхати. Ну гаразд, пошукаю я ж собі такого човника, що вологи не боїться. Або ще в одній історії молода жінка хоче навчитися служити Богові, і монах Руставо переконує її, що для гарного служіння їй треба вкладати диявола в пекло. І вона таки це робить, поки не втомлюється. І так, диявол в пекло – це така алегорія до статевого акту.
І погодьтеся, що окрім того, що це справді вульгарні жарти, то це ще й чорний гумор на релігійну тематику. І це в 14 столітті, коли Європою фактично правив Папа Римський. А якщо говорити про сучасні еротичні жарти, то мій улюблений жарт на сексуальну тематику належить комікесі Рейчел Мак. І одного разу я розповідала про групу хлопців 7 класу, які запитали мене, що таке згода. І я сказала: о, згода – це коли ти переконуєшся, що жінка хоче зайнятися з тобою сексом до того, як ви це зробили. І також ти маєш переконатися, що вона кінчила. І якщо вона не кінчила, то це не було згодою, і ти сядеш за це в тюрму. Це смішне. До речі, це не я перекладала цей уривок з англійської, а просто взяла субтитри в каналу з класними перекладами стендап-концертів «ЗахідСтендап». Я просто його сильно обожнюю і щиро рекомендую вам підписатися на цей телеграм-канал. Посилання я лишу в описі під відео. І, до речі, на мій телеграм теж можете підписатися. А взагалі багато давніх творів, які ми зараз вважаємо класикою, були написані з метою висміяти ті чи інші явища. Мабуть, одним із найзнаковіших і найважливіших творів історії є твір Франсуа Рабле, написаний в середині 16 століття, який називається «Гаргантюа і Пантагрюель», і там висміюється буквально все. Наприклад, його персонаж, велетень Гаргантюа, навчався у найкращих вчителів, які вчили його таким речам, як витирання сідниць пухнастим гусем, щоб показати, що освіта може бути марною, якщо там вчать безглуздих та непрактичних речей. Він також висміював лицемірність церкви, говорячи, що монахи, які повинні бути прикладом смирення, насправді є найбільшими лицемірами. Вони носять ряси, але під ними ховають свої гріхи, які більші, ніж їхні животи. Він висміює війни, які творять люди замість того, щоб насолоджуватися життям. Недарма в останньому епізоді твору, коли Пантагрюель і компанія знаходять оракула божественної пляшки, що він дав відповідь на їх питання та й просто відповідає «пийте». Таким способом Рабле показує, що найбільші таємниці людства криються в простоті і висміює пошуки праведних істин, на які люди витрачають життя, замість того, щоб просто ним насолоджуватись. Але я вже надто вдаюся філософії, тому що можна говорити про філософію і чорний гумор у таких творах, як «Похвала глупоті» Еразма Роттердамського, Кентербрійські оповіді Джефрі Чосера, Мандри Гуллівера Джонатана Свіфта, Пригоди Гекльберрі Фінна Марка Твена, але все-таки це відео не про літературу. Просто хотілося проілюструвати, що чорний гумор існує для нас з вами вже дуже давно, щоб висміяти недоліки та проблеми сьогодення в абсолютно природній для людства спосіб. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Цьом па-па!